Пам'ятаєте, ми дивувалися, як від одного блокнотика міг загорітися весь замок відьом? Чому вибухнула в них якась станція? І невже всі відьми взяли і разом померли? Здавалося, щось не так. Здавалося, нам розкажуть іншу історію, і ми побачимо, як все відбувалося насправді. Ми побачили. Все загорілося від одного блокнотика. Є Skyraccoon з вами, щоб оглянути сьому серію серіалу АКОЛІТ. Скоріш за все, вся ця серія – це розповідь джедая Соло. От перед ним лежить прикована в наручничках Мей, і він такий: слухай, дівчинко, зараз я тобі розповім, як я вирішив повбивати твою рідню. І знову в нас все починається з того самого кола з камінчиків, про яке я вам казав, що, скоріш за все, Оша викликала так джедаїв. Я лоханувся, нічого такого і близько не було. Вони прилетіли на цю планету, щоб погратися в планшет. Посканувати мох. Ух ти, мох! Мені планшет показав, що це мох! Візьму з собою на Корусант, на Корусанті мха нема. 7 тижнів мох збирають. Цікаво, в них реально контейнери якісь 7 місяців можуть мох зберігати, чи вони їх на Корусант відправляють новою поштою? І у багатьох з вас були ті самі питання, що і в Соло. Як я міг не дізнатися, що Кімір – це ситх в другій серії? Як я міг це пропустити? Мені здається, саме сьома серія пояснює нам, як так сталося. Бо, дивіться, джедаї прилетіли на цю планету для того, щоб знайти найпотужніше джерело сили. І чим вони його шукають? Металошукачем. Є питання. Ти ж без таких приладів був, ти ж сканером отак Кіміра не намагався відсканувати. Все, відгадочка, ось вона. Всі ці прилади нам трохи набридають, тому нам показують гарну вечерю, і там Вукі готує, і падаван не хоче жерти, а ображати Вукі не можна, коли ти в шахи граєш, коли ти в Джерік, я маю на увазі. Не думайте, що я лох і не знаю, як <laughs> називається Джерік. І якщо Вукі готує, всі їдять, що готує Вукі. Мені здається, йому треба цим поваром в дитячому таборі працювати або в шкільній столовій. Всі їдять, що готує Вукі. І тут нам розкривають мотивацію Торбіна. Він просто хоче назад на Корусант. Мені це так нагадує, як дитинку вивезли на дачу на природу. Ну блін, тут в траві можуть бути кліщі, взагалі мені нудно, я хочу махати паличкою в залі, де нас хтось тренує.
На Корусанті ж вас веселуха. Ну і Ендара посилається нам на велику катастрофу, мені здається. Катастрофа гіперпростору, яка просто знищила все життя на цій планеті. Планету занесли в каталог як безжиттєву. І, ну, реально, ви тільки в силу вірите. В бактерії ні. Еволюція теж обійшла далеку-далеку галактику стороною. Якщо тут є трава і мхи, то все. Це сила. Скажіть, будь ласка, а ось ці уламки, от ви там теж сидите, їсте поза вами такий кружочок без чверті, знаєте, як головка сиру. Це так розпадався ось той потужний вантажний корабель? Чи все-таки він щось розфігачив? Ну і Аколіт підкидає нам нове слово – вергенція. Це концентрація сили навколо якогось об'єкта, що може створювати життя. Тепер для нас Енакін вергенція, Мейоша вергенція. Ми тепер будемо знати просто ще один в лор такий моцний, потужний термін. Ну і далі вони з вергенцією шукачами прочосували планету, і тут Сол побачив якраз таки Мей і Ошу під деревом. Тобто вона не сиділа, нікого не чекала, вона просто не хотіла бути відьмою, тому відтягувала час. І багато хто з нас сказав, що просто показати з іншого боку історію це не так вже цікаво, там треба встигнути з двох, трьох, чотирьох боків показати. Чому ми з одного? Дивіться, один бік джедаїв. Це зараз вся серія, це оповідь Соула, який розповідає Мей, а з якого ж дива мені на тебе було пофігу, а на сестричку не пофігу. Тож з цього боку розповідають джедаї. Ми ще ніколи не бачили оповідь зі сторони Мей. Це перше. Ну, перший кандидат додати. Ще, можливо, там міг бути замішаний Кімір, але, ну, якось не замішався. В усіляк випадок в цій серії на нього жодного натяку. Ну і можна було показати зі сторони відьом, але, здається, ця серія з цим впоралася. Але перед тим, як Сол знайде Ошу і Мей, перед ним похизується подаванчиком. Ось в мене є, в тебе нема. І тому він таки захоче. Можливо, тому. Коротше, в усьому винна Індара. Ніфіг було дразнитися. Сол за ними слідкував, в їх замок проліз, якимось чином на тренування потрапив. І якщо нам здавалося, що там щось було не то з їх реактором, чи що в них там, це просто шерухтів там Соул. Він дізнався, що готується обряд, повернувся назад. І хоч Індара казала, що ну не наша справа, давай не лізти, він її переконав піти подивитися, ну і звісно ж втрутитися і завадити. І вже тут ми можемо бачити, що Соулу просто цілком і повністю плювати на раду, на порядки.
Він чомусь тут, в цій серії, робить те, що хоче. І тому вони на мотоциклах їдуть до відьом. Не знаю, як вам, а мені ці подорожі лісом на мотоциклах дуже нагадують шостий епізод. Калнака в нас не просто вукі, не просто джедай, а ще й механік, тому він взламує двері. Джедаї там торгуються, разом, не разом ми підемо, вирішують все ж таки піти разом, бо інакше б Торбіну ніхто в мозок не заліз. І якраз це залазання показують більш розширено. Там приходить така матінка Анісея в його голову і: «Що ти хочеш? Ну скажи, скажи, що ти хочеш? Що ти хочеш?» Він: «Я хочу вдома сидіти і втичити, як всі підлітки». О, то хоти, тільки на колінах. Ну і, звісно ж, падавану за це був дуже великий могутній втик. Індара стояла і просто на нього втикала. Ну, ні слова не казала, така: я тебе зараз оком просверлю. Потім ще Сол підійшов, посверлив трошки. Коротше, забулили хлопчика. І не дарма в нас Соула порівнюють з Квайгон Джином. Бо тут фактично та сама ситуація. Діти застарі для того, щоб навчатися, він такий: мій власний падаван, хочу буду. Ми боялися, що джедаї щось наробили лихе. Ми боялися, що джедаям залізли в голову і змусили наробити щось лихе. Але, на щастя, ця серія показує якісь адекватні суперечки про те, що треба робити, що не треба, моральні дилеми, вибір. І, як на мене, це набагато краще. Соул відчуває бажання Оші бути джедайкою. Соул сам чомусь дуже хоче. Я ж кажу, це все Індара. Набісила його, в мене падаван є, в тебе нема. Але вони розуміють, що Ковін не відпустить, вони не збираються наполягати. І, як на мене, все це класно. Що у джедаїв хоч якась клепка в голові є. Я то сподівався, що Мей на тесті в цілому прикидалась дурочкою, а ні, теж казала якусь маячню замість того, що реально бачить. Ідіотське відьомське рішення так завалювати тест. Чому? Я вже пояснював в своїх попередніх відео, а їх виходило стільки, що я не згадаю, в якому саме, і не поставлю вам сюди ніяке посиланнячко. І от прикольно, що після Вознесіння дівчатка мали б возглавити орден. Це прям настільки круто і цікаво. Ну, коротше, тут є що досліджувати, тут потім окремий серіал просто про відьом можна знімати. Сол не сам здогадується поімпровізувати і попідставляти Ошу, що типу правильно, правильно. Він просить спочатку дозволу у Індари. А можна? Можна я буду гнідою? І вона така: давай, фігля там. Мені самій цікаво. Звісно ж, Раді джедаїв вони доповіли, що діти застарі, Рада джедаїв, як завжди, все відхилила, але, як я казав в попередньому відео, вони працюють за принципом «дуже сильно хочеш, но ми тобі забороняємо».
А я хочу, тоді можна. Але тут є ще якісь нюанси. Виявляється, що те джерело сили, які вони шукають, це і є дівчатка. І Сол відчуває, що ввечері якийсь капець, зараз дівчатам просто гайки будуть. Але Індара забороняє кудись їхати, вона адекватна, все добре, мені взагалі вона подобається в цій серії. І Торбін такий: о, а я поїду, я хочу. Бо це все порішає, це мені дозволить повернутися до Корусанту. Мене так задовбали ці мхи і лішайники. А ще вони кажуть, що настільки ідентичні зразки крові у сестер, що, скоріш за все, це щось одне розділене навпіл. Не знаю, як це може дати силу двох, якщо це щось одне, але не будемо в це залазити. Я впевнений, серіал «АКОЛІТ» нам на це навіть ніколи і не відповість, бо залишилась одна серія, і, скоріш за все, нам просто дадуть можливість будувати купу теорій, а потім щось краще з цього оберуть. Бажано б краще. На матінку Анісею наїжджають. Ти, звісно, матінка, але ж ти же наша володарка. Вона така, а я оберу бути матінкою в цьому випадку. Донька Хоце, у доньки забаганка, др-др-др на вас, хай робить, що хоче. Та от тільки наша рогата забрачка не така добра, вона мені настрапалила, вона їй сказала, ну давай, давай тут щось буянь. Врешті-решт, ти ж в нас міточку на лобешник отримала? Ти ж в нас вознесіння зробила? Який з цього висновок? Ти тепер глава ордену. Звісно, це все не прозвучало, це я вам вже додав. І тому працює стандартна штука для зоряних війн. Хочеш відкрити двері – розфігач пульт управління. Хочеш закрити двері – розфігач пульт управління. Мей розфігачила. Вони тепер забарикадувалися. Вона реально малявка, яка очолює повстання відьом. Типу, ми будемо битися! Але хитрі, подлі, підступні джедаї, виявляються, вміють повзати по стінах. Ну і врешті-решт саме цікаве. Підпал один блокнотик, від якого загорається підлога, все на світі. І якщо ви не почули звуку бдзеньк, то в неї розбилася лампа з олією. Це олія розтіклася і загорілася підлога. В цілому мене неймовірно накривають люди, які в коментарях писали про третю серію: як вся ця кам'яна будівля могла горіти? Це ж ідіоті! Мене цікавить, скажіть, будь ласка, шановні люди, в яких палає від того, що десь щось палає. Ви живете в дерев'яних будівлях? З Росії в срубах? Вам хтось ізбушки на кур'їх ножках побудував? Чи ви ніколи не бачили пожеж в кам'яних будівлях? Можливо, ви вважаєте, що це теж щось нереальне? Я відкрию вам тайну. Горить те, що всередині, а не те, з чого будівля зроблена. Як і в цьому випадку починає горіти проводка. Саме вона передає вогонь на той реактор. Чого в них така термонезахисна проводка, я не знаю. Але дівчинка хоча б біжить, кричить: «Мама, я там набідакурила, хоч хтось, скажіть, де в нас вогнегасники?» А вогнегасників нема, Не дарма всі вчителі охорони праці кажуть, що це предмет, написаний чиєюсь кров'ю. Дарма ви повернулись сюди джедаї, каже матінка Анісія, забрачка погрожує, всі ці речі нагнітається, прям нагнітається атмосферка. І тут Мей прибігає, кричить, я там все підпалила. І матінка Анісія, здається, пояснює, чому в них нема вогнегасників. Вона розпидається на чорний пісочок, знаю, пісочок не дуже любить Енакін, але пісочок якраз таки допомагає тушити пожежі, пам'ятаєте? Мені здається, вона хотіла розпастись на пісочок, притушити вогончик, потім зібратися знов, але їй Сол не дав. Він взяв її і вбив на очах у Мей. Тобто якраз таки її фрази про те, що джедаї нападають на беззбройних, а в нас матінка Анісія тут була беззбройна, нікому не погрожувала, всі ці речі, а її взяли і в пузямбу вбили, воно виправдано. Як саме і потім крик забрачки «Нападай на мене!» Тільки вона не додала з усієї сили і не зробила ось цього жесту. Так би взагалі все було один в один, як Мей це ритуально робила з джедаями. І перед смертю матінка Анісія каже, а я-то хотіла зробити все, як ви хотіли. Бо так Оша хотіла. А ти взяв мене в пузямбу зробив. Ну що ти за людина? І мені цікаво, якщо все це розповідає Сол Мей, яка, нагадаю, прикована, вона має така: клас, тепер я зрозуміла, ти просто був на обсьорі. Добре, тоді я на тебе не ображаюся. Будемо співпрацювати. Це так має врешті-решт обернутися. Відьми заявляють, дарма ти сюди прийшов, а Торбін: я захистив свій мозок, цікаво чим? Тобі на череп напилення картозісу зробили? Чи ото коли стояли, тебе сверлили своїми поглядами джедаї, це вони тобі мозок прокачували, захист наносили якимось чином. Ну і вивертається все тим, що вони залізли в голову Вукі. Вукі зомбяка, це дуже класно. І от вам знову битви на світлових мечах. Мені здається, через неповоротливість Вукі вони були не такими епічно динамічними, але все одно мають потішити глядача. І приходить Індара, яка весь цей час, скоріш за все, десь корабель паркувала, бо вони з Вукі разом летіли. І залазить в його голову, виганяє відьом. Від цього відьми всі падають. Вмерли вони, не вмерли, я не в курсі. Чи вмерла Анісея від удару меча в живіт, при тому, що вона була розділена на чорний пісочок, я теж не в курсі. Але реактор вибухає. І в мене велике питання. Невже реально через проводку сюди дійшов вогонь? Що це в них за незахищена система? Розумію, це було дуже давно, і тоді вже вміли будувати якісь реактори в скелях, але не вміли їх захищати. Ця серія нам показує, що ці вибухи були реально від блокнотика. Сол намагався тримати двох дівчат, але мав зробити вибір.
Бо не такий вже він і сильний форс-юзер. А хто йому ще допоможе? Ну, більше ж ніхто. Тому що там все ще по голові вуки гладять, типу придурок, більше не впускай сюди відьом. Торбіну взагалі перекисю водню треба шрамчик на оці помазати. Всім не до цього. Тому він обирає виключно Ошу. І знов таки нагадаю, що він все це розповідає Мей. Як, на вашу думку, це має вплинути на її бажання співпрацювати з Солом, при тому, що вона зараз прикована? Ну і в фіналі є ще один цікавий діалог, це коли Сол такий: я все, я предстану перед радою джедаїв, а йому Індара каже: слиш, чувак, ти чо хотів? Падавана? На тобі падаван. Дівчинка і так все втратила, ти зараз ще себе засудиш, хто нею займатись буде, кому вона нафіг потрібна, якесь там джерело сили. Нікого це не цікавить. Не вбивай її мрію. Ну і дівчинка прокидається вперше ось цим нажаханим прокиданням, що вона все втратила, потім буде прокидатись, прокидатись і прокидатись так постійно. І що я можу сказати? Мені ця серія сподобалась. Це був один довгий флешбек, його мені було цікаво дивитись. Я дуже радий, що не вдалися до таких речей, як не зробили поганими джедаїв, не вліз їм хтось в голову, наприклад, Кіймір. Ну, поки що нам в усіляк випадок такого не розкривали, що він це зробив і всіх так підставив. Але я дуже переживаю за фінал, в тому сенсі, що надбагато питань. І якщо остання серія, восьма, не буде розширеною по хронометражу, я не знаю, чи зможуть творці взагалі впоратись з тим, щоб розставити всі крапочки і завершити цей сезон такою логічною, цікавою історією. Дуже б хотілося на це сподіватись, але від останньої восьмої серії буде залежати все. Ставлення до цього серіалу, те, наскільки взагалі люди будуть ще сприймати нові шоу по Зоряним війнам, тут ставки дуже високі. Я бажаю їм успіху. А що скажете ви? Які ваші враження? Пишіть мені в коментарях. Обов'язково тицяйте вподобайки і поширюйте це відео. Ну а ще можете підтримати мене на BuyMeACoffee, як роблять всі ці чудові люди, завдяки яким взагалі існує цей канал. Але існування це мало. Треба розвиватися. І от щоб розвиватися, мені набагато більше потрібна ваша підтримка. Тож і ви долучайтесь, якщо можете, але спочатку донат на ЗСУ. Не дарма в мене в шапці профіля по дрону в пику кожній свинособаці і QR-код. Це QR-код безпосередньо на пана Стерненка, на його фонд, на збір якраз таки на дрони. Бо зоряні війни – це десь там, в далекій галактиці, а нам треба вигравати свою війну. Підтримувати ЗСУ потрібно не для ЗСУ, для нас. Дякую вам всім за увагу, най буде з вами сила, а я все сказав. Блін, пора припиняти якісь власні теорії розганяти, щось там вигадувати. Просто дивись серіал, просто от що вони там зробили, те й зробили. Я тебе умоляю, яка різниця? Потім склав свою думку і все. Може не робити огляди кожної серії? Може тільки в фіналі всього серіалу.